Які наслідки після підриву Каховської ГЕС чекають на Україну?
Це буде новий режим життя.
Білорусь дійсно отримає ядерну зброю?
Їм дали зброю, дійсно.
Чи буде ліквідований пропагандист Красовський, який пропонував топити українських дітей?
Карма йде, карма йде до нього.
На всі актуальні запитання просто зараз відповість відомий український мольфар, таролог, переможець литовської битви екстрасенсів Макс Гордєєв. Що покажуть карти? І перше запитання – які наслідки після підриву Каховської ГЕС чекають на Україну?
Ну, перші ж карти, які випадають, це карта обнулення. Це буде дуже важкий період для України. Люди почнуть жити повністю по-новому. Повністю по-новому. Це буде новий режим життя. І багато хто навіки лишиться без своїх домівок, лишиться без своїх близьких. І це буде дуже сильна трагедія для нашої країни, і не тільки для нашої країни, а для багатьох інших країн, які знаходяться поблизу. Дуже шкода, що досі цього не розуміють деякі з інших країн. Можливо, вони себе дуже вільно відчувають і думають, що все буде добре. Можливо, хтось з них спілкується досі з Путіним, якийсь з лідерів, який Путін, який пообіцяв, що ніхто нічого не підірвати не буде і тому подібне. І ця ситуація дійсно буде дуже катастрофічною. Тому нам треба бути готовим до всього.
Друге запитання. Білорусь дійсно отримає ядерну зброю?
Їм дали зброю, дійсно. Їм дали зброю, але це не та зброя, про яку ми з вами думаємо. Знову ж таки кажу, що це може бути невелика, і може бути ядерна зброя, але не така велика, про яку він так розповідає. Вся зброя знаходиться в Росії, сама така головна зброя. Тому я хочу сказати всім, що ви не хвилювалися. Я впевнений, що нічого поганого не буде, але зброя так і в нього є. Невелика, але є.
Усі знають про ефект бумерангу. Наші пращури казали, що посієш, то й пожнеш. Сподіваємося на справедливу карму для усіх пропагандистів і віримо, що правда та всесвіт завжди будуть на нашому боці.